Новий канцлер, нові правила гри. Німеччина зробила вибір, і тепер Україні новий політичний курс. Але що це означає для українців у Німеччині? Чи залишаться виплати, чи зміниться, чи зміниться підтримка України? І головне питання, чи варто чекати жорсткішої міграційної політики? Сьогодні ми розберемося, хто такий Фрідріх Мерц, які його погляди на війну, міграцію та соціальну політику. І чи вплине це на тих, хто зараз будує своє життя в Німеччині. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на парламентських виборах у Німеччині перемогу здобув блок Християнсько-демократична, Християнсько-демократичного та Християнсько-соціального союзів Ц Д У на чолі з Фрідріхом Мерцом, отримавши двадцять вісім з половиною відсотків голосів виборців. Цей результат означає зміни в політичному ландшафті країни, що може вплинути на життя і українців у Німеччині. Але ще одна сенсація цих виборів – це партія «Альтернатива для Німеччини» А Ф Д, яка набрала двадцять відсотків голосів, зміцнивши свої позиції як найпотужніша права сила в країні. Що це означає для українців, які перебувають у Німеччині? І як новий політичний розклад може вплинути на відносини між Україною та Німеччиною? Давайте розбиратися. Важливо розуміти, що в Німеччині уряд формується на основі коаліцій, і канцлер не приймає рішення одноосібно. Тому майбутня політика щодо міграції, соціальної допомоги та підтримки України залежатиме від складу коаліції та домовленостей між партіями. Привіт, мене звати Валентина. Якщо ви вперше на моєму каналі, дуже запрошую підписатися на мій канал. На моєму каналі дуже багато корисної інформації для українських біженців у Німеччині, про пошук роботи, про інтеграцію, про різні державні ініціативи для українських біженців у Німеччині. Тож дуже корис-, багато корисної інформації, а також є і розважальний контент, де ви можете просто подивитися якісь цікавинки про Німеччину. Тож дуже запрошую вас подив-, підписатися, подивитися інші мої відео одразу після цього. А сьогодні у нас дуже важлива тема, давайте розбиратися. Тож, хто такий Фрідріх Мерц і чого від нього чекати? Фрідріх Мерц – лідер партії Ц Д У, тобто христия... християнських демократів. Це та сама партія, що була при владі за Ангели Меркель. Але Мерц зовсім не Меркель, він не ліберал, не підтримує безмежну соціальну допомогу та виступає за жорсткішу міграційну політику. Його головні тези під час виборчої кампанії були про порядок і відповідальність. Він говорив, що соціальна допомога в Німеччині має бути не способом життя, а тимчасовою підтримкою. А ще його цитата: «Ті, хто може працювати, повинні працювати». Це пряма відповідь на поточну ситуацію, коли багато біженців отримують Bürgergeld, але не працевлаштовуються.
Ще одна важлива річ: Мерц критикував уряд Шольца за повільну допомогу Україні, хоча сам він завжди підтримував військову підтримку. Фрідріх Мерц – один з тих, хто виступав за передачу Україні важкого озброєння ще на початку війни. Він жорстко критикував Шольца за повільні поставки танків та систем П В О. Але в нього є і прагматичний підхід. Німеччина не має забувати про власні інтереси, тобто фінансова підтримка може продовжитися, але е, в більш обмежених рамках. Також важливий момент відновлення України. Це Де У виступає за активну участь німецького бізнесу у післявоєнній, у післявоєнній реконструкції. Це означає більше німецьких компаній в Україні, але й більше контролю за грошима, які надаються. Альтернатива для Німеччини А Ф Д на другому місці. Чи тривожний це сигнал? А Ф Д відома своїм критичним ставленням до міграції та підтримки України. І вона отримала двадцять відсотків голосів. Це рекорд для правих популістів, які ще кілька років тому сприймалися як маргінальна партія. І, в принципі, ця партія була утворена не так давно. Чого ж вони хочуть? Припинення соціальних виплат для біженців, посилення кордонів і депортацію нелегальних мігрантів, перегляд підтримки України та зменшення військової допомоги. Але поки що А Ф Д не може впливати на уряд напряму, оскільки всі великі партії відмовляються створювати з ними коаліцію, незважаючи на такий великий відсоток. Але тот фа-, той факт, що кожен п'ятий виборець підтримав їх, свідчить про зміну настроїв у самому суспільстві. То що ж зміниться для українців у Німеччині? Найбільше питання – це Bürgergeld. Система соціальних виплат зараз дозволяє українцям отримувати гроші на життя, навіть якщо вони не працюють. Але Мерц говорив про реформи. Можливе скорочення виплат для тих, хто не шукає роботу, збільшення контролю за отримувачами соцдопомоги, більш жорсткі вимоги до знання німецької мови для інтеграції. Другий момент – це житло. Зараз українці можуть отримати соціальні квартири, але чи залишиться, залишиться ця можливість? Якщо Це Де У вирішить затягнути гайки, то вимоги до отримання житла можуть посилитися. Треті ре-, можливі реформи – це про ринок праці. Очікується, що новий уряд буде заохочувати українців до роботи, а не до отримання соціальної допомоги. Це означає більше програм працевлаштування, але й більше контролю за безробітніми. Тобто усього побільше і більше контролю у кращих німецьких традиціях. Що ж буде з відносинами Німеччини та Росії? Мерц категорично не підтримує м'якої політики щодо Кремля. Він виступав за жорсткі санкції та повну відмову від російського газу. Але Німеччина – країна, яка завжди дбає саме про свою економіку. Тому важливо розуміти, що радикальних змін, скоріше за все, не буде, але намагатися налагодити відносини хоча б на мінімальному рівні Німеччина буде. Стосовно для України ж це означає, що санкції проти Росії залишаються, але питання постачання зброї та фінансової допомоги ще потребуватиме додаткового тиску. Останній не менш важливий момент – це формування коаліції. Хто ще впливатиме на рішення? Незважаючи на перемогу Це Де У, для формування уряду необхідно створити коаліцію з іншими партіями, оскільки абсолютної більшості в парламенті вони все одно не мають. Мерц вже оголосив про намір розпочати переговори з Соціал-демократичною партією Німеччини Ес Пе Де, де був Шольц, щодо створення червоно-чорної коаліції. Це означає, що політичні рішення будуть результатом компромісів між партіями з різними, в принципі, ідеологіями. Ес Де Пе Ен, традиційно підтримуючи соціальні програми та ліберальні підходи до міграції, може стримувати консервативні ініціативи Мерца. Таким чином, остаточна політика уряду щодо українців у Німеччині залежатиме саме від балансу сил та домовленостей всередині коаліції. Хоча перемога Фрідріха Мерца та Це Де У може свідчити про можливі зміни в політиці щодо міграції та соціальної допомоги, остаточні рішення залежатимуть від складу коаліційного уряду та компромісів між партіями. Українцям у Німеччині варто стежити за розвитком подій та бути готовим до можливих змін, водночас пам'ятаючи, що підтримка України залишається важливим елементом німецької зовнішньої політики. Що ви думаєте стосовно цього? Також одним із тезисів Фрідріха Мерца було про те, що українцям більше не надаватимуть двадцять четвертий параграф, а будуть за загальною програмою, азю... за загальною програмою міграційної політики, тобто за азюля. Що ви про це все думаєте? Чи слідкували ви за цими політичними іграми, чи слідкували за виборами, чи взагалі ви цікавитесь такою темою? Я вважаю, що потрібно цікавитися, адже тут без знання політичної картинки Німеччини дуже важко будувати якесь своє життя, тому що на базі цього треба і прогнозувати, що робити далі, і вирішувати, чи хочеш ти залишатися в цій країні, чи будеш просто чекати того моменту, коли тебе попросять. Ось таке цікаве твориться в сьогоднішньому світі. Я сподіваюся, що Німеччина не буде як Америка. Зараз Це Де У <laughs> заключить коаліцію з А Ф Д і просто буде якась радикальна права, радикальна права позиція, і вони просто закриють кордони, вийдуть з Євросоюзу і всіх ауслендерів раус. Тож, давайте поговоримо про це в коментарях. Дякую, що дивились мене до кінця, і побачимося в наступному відео. Чус!